Переломний момент вашого життя. Давайте дивитись. Настане, не настане. Угу. Зв'язаний з мужчиною, карти показують. От мужчина, який відкриється і буде готовий до змін. Для того, щоб якби своє гніздечко з вами будувати. Ой, закоханий мужчина іде, який готовий здійснювати ваші мрії, який готовий бути з вами. Да? От такий, як ви мрієте. От прям карта говорить, от мужчина, про якого ви мрієте, і мрієте як такий образ загальний, не тільки там про якусь зовнішність чи поведінку, а от все буде у вашому житті. Кінець самотності і початок стабільних таких відносин, на які можна розраховувати, і мужчина, на якого можна розраховувати. Він поміняє все в твоєму житті. Хай так і буде.